Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти у цікаву гру «Бабусине варення». Треба відгадати, з чого бабуся зварила варення. Слухайте уважно та відгадуйте загадки. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють, обліпили гілки пишні, соковиті, стиглі вишні. Правильно. А варення яке? Вишневе. Ягідки мої висять, як маленький виноград. Червоненькі щічки називаються порічки. А варення яке? Порічкове. Молодці. Дуже схожа на малину. Має чималу родину. В лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Що це, дітки? Вірно, це чорниця. А варення яке? Так, чорничне. Молодці. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі. У колючки вбрались і кущиком назвались. Що це, діти? Правильно, агрус. А варення яке? Агрусове. Молодці. А ця ягідка чарівна нам потрібна неодмінно. В саду і в лісі зростає, від застуд оберігає. Вона дуже вітамінна. Називається малина. Правильно, дітки. А варення яке? Малинове. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, солодкий і приємний. Що це, діти? Абрикос. Молодці. Тож варення яке? Так, абрикосове.
На кущику низько зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Що це, малята? Правильно, полуниця. А варення яке? Так, полуничне. Синя накитка, хвостик як нитка, смачна і зваблива. Називається слива. Молодці. А варення як називається? Вірно, дітки, сливове. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Що це, діти? Правильно, це яблуко. А варення яке? Яблучно. Молодці. Дітки, ви відгадали всі загадки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!